Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відкриємо мапу. Ну, давайте якусь роботу виконаємо, наприклад. Зараз. Давайте цю виконаємо. І що нас буде очікувати за подія? Ось, а, я зрозумів, треба когось прибрати.
Stay on target. He thinks you're playing games.
А, тобто треба Зака вивести з ладу. Ось так тобі. Ну, давай поганяємось, поганяємось. Прискорюємось. Ось так тобі. Так, іди сюди. Ось так тобі. А, я тебе чисто розверну, бляха-муха. А ну йди сюди. Іди сюди. Ось так тобі.
Units in the Tri-City area, please be advised.
Ось так тобі.
Doing a red speed with seventeen.
А, треба його до кінця добити. А, зрозумів. Ось так тобі. Місію виконав я.
For cleanup.
Ну, зрозуміло, нічого не заплатили. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!